У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні будемо говорити про гідність та свободу, цінності, які українці готові відстоювати і на майданах, і на полі бою. Наші спікери поділяться своїми спогадами і своїми роздумами вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні четвер, двадцять перше листопада, тисяча друга доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. У цей день з різницею в дев'ять років розпочалися дві історичні для країни революції – Помаранчева революція дві тисячі четвертого року та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого. двадцять років тому, після другого туру виборів, які відбулися з численними порушеннями, прихильники Ющенка вийшли на Майдан Незалежності. У перший вечір там зібралися близько тридцяти тисяч киян, а вже за кілька днів кількість мітингарів у Києві сягнула близько півтора мільйона людей. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року пізно ввечері на тому ж місці зібралися протестувальники через відмову уряду підписувати угоду про асоціацію з Є С. Так почався Євромайдан, який переріс у Революцію Гідності. Миколаївець Ігор Фінкельштейн був учасником обох революцій. Каже, ті події змінили і перебіг нашої історії, і самих українців. Пряма мова далі.
Для України це переломний етап, коли ми вже гучно сказали, що ми європейська держава. Нас нічого не зв'язує з Радянським Союзом.
Гідність і свобода – це те, що докорінно відрізняє нас від росіян.
Це не тільки від росіян, це від усіх, мабуть, республік бившого Радянського Союзу. Білорусі, Казахстана. І, на жаль, от, на жаль, зараз вже це одинадцята річниця буде, як ми вийшли у тринадцятому році. Ось такий цікавий момент. А ви когось з Майдана у миколаївській владі знаєте чи ні? Не знаєте, тому що їх там немає.
Угу.
На жаль, ми йшли за ідеї, а не за посади. Може, може, в цьому і була помилка. Але все ж таки треба і дві тисячі четвертий рік пам'ятати.
Ну, мабуть, не було би тринадцятого, чотирнадцятого, якби не було дві тисячі четвертого.
Так, так, тому що Ну, практично усі, хто були, потім були у тринадцятому році.
Це свого роду еволюція самоорганізації суспільства.
Так, так, так. Суспільство, ну, более продвинутое стало.
І така самоорганізація, яку нас навчив Майдан, так, допомогла нам у двадцять другому році стримати навалу.
Так, так, так.
Російсько-українська війна – це теж боротьба за нашу свободу і за нашу гідність.
Це за наше майбутнє. Це за наше майбутнє на найближчі сотні років. Орки на найближчі сто років будуть орками.
І головне, що ми не маємо права програти цю війну.
А ми її ніколи не програємо. Якщо вони нас за три доби не перемогли, вони нас ніколи не переможуть. Це однозначно.
Одним зі співорганізаторів Миколаївського Майдану був голова Миколаївської організації Народного руху України Юрій Діденко. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, День Гідності та Свободи в контексті російсько-української війни, наскільки він важливий для розуміння того, хто ми є?
одинадцять років назад був, мабуть, спущений той крючок, який тримав нас за Російську імперію, за Совєтську імперію. І якраз після того вже почалися незворотні процеси від'єднанню, відлученню від нас Російської імперії, зменшення її впливу. Якраз вже після чотирнадцятого року почалися ці всі процеси.
Тоді Майдан дві тисячі четвертого року, як він співвідноситься із подальшим розвитком нашого громадянського суспільства?
Ну, власне, українське суспільство показало, що воно вже зріло і воно може впливати на владу, якщо влада не чує свій власний народ. Українці мали три майдани, і вони були всі успішними. Це Майдан на граніті в дев'яностих роках, це Помаранчевий майдан у дві тисячі четвертому році. Ну і Майдан Гідності – це вже третій майдан, який кінцево поклав край прощанню з Російською імперією. Ну і показав, що українське суспільство якраз може впливати на хід своєї власної історії, що в суспільстві є критична маса українців, які відчувають свою вітчизну, які розуміють свою батьківщину, які розуміють, що вони є всі українцями. І, власне, ці от погляди, ці думки, вони якраз стали переважаючими після Майдану Гідності.
Ну, ми знаємо, що багато саме тих людей, які стояли на Майдані, боролися за право українців визначати своє майбутнє, вони і першими ж і пішли на фронт, коли постала потреба захищати Україну із зброєю в руках.
Ну, власне, так воно і сталося. Якраз кращі сьогоднішні проблеми, які Україна має з мобілізацією, підтверджує тому, що краще або вже на фронті, або їх немає серед нас, і ми їх тільки з вдячністю згадуємо, на жаль. Тоді дійсно були створені багато добровольчих батальйонів. Один із них був Київська Русь, створений при Народному Русі України. Багато було партійних таких проєктів. Потім вони всі долучилися до Збройних сил України, до Національної гвардії. І, власне, сьогодні з гідністю захищають незалежність України, захищають нас від винищення російськими окупантами, які, ну, на протязі багатьох століть вони намагалися знищити українців. І те, що вони творили, можна згадати і давню історію, це і Батурин, і, власне, всі війни, де українці виступали основним гарматним м'ясом і основними здобувачами перемог для Російської імперії. Бо, власне, більшість перемог, які здобула Російська імперія, Радянська імперія, якраз були здобуті розумом українців, кількістю українців, які дійсно показували себе справжніми воїнами. І коли Путін у двадцять другому році пішов повномасштабною війною на країну, він ясно, що дуже прорахувався, не врахувавши славні історії, які були в історії чи Радянської імперії, чи Російської імперії, де дійсно основними воїнами виступали українці.
Як починалися протести в Миколаєві, ви пам'ятаєте?
Дійсно, ну, власне, в нас після того, як Київ був розігнаний Євромайдан, власне, ми теж в Миколаєві пробували встановити палатки за прикладом Києва. Влада не дозволила то зробити, була така штовханина в перший день. Ну, але потім вирішили, що без палаток проводити у формі мітингу. І починаючи з двадцять другого числа вже в Миколаєві відбувалися постійні мітинги. Сьогодні на площі Соборній, тоді площа Радянська була, чи площа Леніна вона тоді називалася. Власне, там почалися ці збори, і вони в будні дні щовечора ми збиралися там о вісімнадцятій годині, півтори години там у формі мітингу, виступів, бо я був одним із спікерів Євромайдану. Ми виступали, зверталися до тих, хто приходив на Майдан, збирали пожертви, на, на які відправляли активістів на Київ, які також там приймали участь активно у Євромайдані в Києві. Ми такою площадкою були, де гуртували миколаївців для підтримки Київського Майдану. Ми розуміли, що основні події будуть розвиватися в столиці, і, власне, так воно і вийшло.
А в Миколаєві скільки людей приходило на такі мітинги? Ви відчували підтримку містян?
Так, без сумніву, там яскравість, от, що ми ж весь час збирали скриньку, ну, у будні дні то в нас збиралося до ста осіб, там В різні дні пам'ятаємо зиму чотирнадцятого року, яка була там до п'ятнадцяти градусів морозу. Особливо запам'яталося, бо ми якраз збиралися і було дуже холодно, але ми не припиняли збиратися, приходили туди. Вихідні дні то і до тисячі осіб збиралося, і ми влаштовували ходи такі до площі Соборної, вулицею Соборна, проспектом Центральним, до пам'ятника в Європі, який знаходиться на Садовій. Ну, поряд там з пам'ятником сьогодні Небесній Сотні. І, власне, такі ходи ми влаштовували. У нас був в Миколаєві єдиний по Україні був партійний майдан, куди входив Народний рух, Демальянс, Свобода і Батьківщина.
Від Миколаєва в Києві багато було людей?
Так, там в Миколаєві була палатка, стояла, і туди ми постійно, да, відправляли людей, то туди збирати двадцять і тридцять людей. І на Майдані, і сьогодні громадське суспільство, бо ми бачимо, хто там передових, це і волонтери там, і добровольці. Майдан Гідності він все-таки зрушив цю підваживчу скалу, він запустив ці всі суспільні процеси, і потім, які вони вилилися, і прийняття законів відповідних у Верховній Раді, і наш шлях до Європи, коли ми побачили, що все-таки та студентська хвиля, яка започаткувала Євромайдан, вона не була даремною, і все-таки ми сьогодні активно рухаємося у бік Європейського Євросоюзу. Ми, та європейська країна, у нас абсолютно демократичний спосіб відбувається зміна влади, і це є абсолютно нормально. Я думаю, що після перемоги над Росією Україна все-таки ще скаже своє гучне слово.
З нами на зв'язку був один зі співорганізаторів Миколаївського Майдану Юрій Діденко. Говорили ми про феномен Майдану і про тих добровольців, які першими ще у дві тисячі чотирнадцятому році вирушили з Майдану на фронт, на Донбас, захищати свою країну, свій вибір, свою гідність і свободу. А зараз до нашої розмови долучається Олег Гіллякін, член Української гельсінської спілки, теж учасник обох Майданів. У дві тисячі двадцять другому році пан Олег був серед добровольців, які захищали Миколаїв від російської навали, а зараз опікується волонтерською кімнатою для відпочинку українських воїнів на міжміському автовокзалі. Слухаємо. День гідності та свободи – це про цінності, які українці сьогодні захищають на полі бою.
Так. У нас народ, він вільний сам по собі. Українці – це така волелюбна нація. І тому порівнювати з нашим сьогоднішнім ворогом, який він вже споконвічний наш ворог, з того моменту, коли створилася вже оця імперська оця За часів Івана Грозного і далі вже, коли Богдан Хмельницький заключив перший договір з московським царем Олексієм Михайловичем. Вони вже тоді розглядали Україну як чуть ли не своїх, перетворили оцей. Поки був Хмельницький, вони боялися. Поступово вони почали забирати незалежність козацьку. Саме створення російської держави, вона була імперіалістичною за своєю основою.
Як починалися протести в Миколаєві, пам'ятаєте?
Звичайно, пам'ятаю. В зв'язку з тим, що вони не дозволили нам намет ставити, вони, вони боялися, що ми зараз тут прямо відкриємо Майдан. І вони дуже цього боялися. І вони говорять, ні, ніяких наметів, нічого. І тому е, ми просто вже збиралися на цьому місці, де в нас стояв намет, недалеко біля отої церкви, яка там на центральній площі собор. Щовечора збиралися, а також на вихідні вранці десь з десятої або до дванадцятої. Я, наприклад, був майже щодня, у нас була скринячка на потреби Майдану. І от на ці кошти я взяв квиток і поїхав, коли знав, що вночі буде зачистка в Києві Майдану.
Пане Олеже, ви були поранені під час подій тих?
Спочатку на Грушевського я отримав певні, ну такі неважкі, там від гранат сльозоточиві гази, потім паралітичне, оце, що вдихаєш, тобі погано стає, ти непритомніш на хвилин п'ятнадцять, тобі погано стає. Потім очі червоніли від сльозоточивого газу. І, і плюс стріляли в нас дроб'ю, тобто травматичною зброєю. І з вісімнадцятого числа, дев'ятнадцятого вночі, двадцятого продовження. Коли відходили вони, вони ще стріляли і вбили ще десь понад тридцять чоловік людей. Прямо розстрілювали вже з вогнепальної зброї. Я зазнав поранення вночі від гранати.
Ось така самоорганізація Майдану, вона потім, вона потім нам допомогла в двадцять другому році вистояти.
Звісно, да, да. Звичайно, самоорганізація людей, вона була як і на Помаранчевій революції, це був такий мурашник, і такий же мурашник був і на Революції Гідності. Дуже багато учасників Помаранчевої революції стали учасниками Революції Гідності. Ну і, звичайно, долучилось багато нових людей, по-перше, по, за віком, особливо молоді дуже багато було.
Ці цінності свободи і демократії, ось вони нам і дають ті сили зараз стояти проти такої орди.
Ну, звичайно, геть від Москви і все. Я думаю, що це буде це останній бій з ними. Оце протистояння, яке зараз, думаю, що це, дай Боже, щоб це вже було останній бій, щоб більше вже ніколи. Але треба тоді до переможного кінця з ними боротися. Вони не заслуговують бути державою в такому вигляді, який вони зараз є. Вони не заслуговують бути членами ООН, ОБСЄ, усіх міжнародних інституцій. Російськомовне населення, його використав Путін для майбутнього вторгнення, що типу для захисту. А в ітогі, подивись, що він робить з російськомовними містами, як він називав. Просто випалена земля. Що вони зробили з Маріуполем, що вони зробили іншими містами.
Ну, ну, Миколаїв теж російськомовне місто.
І тому так, але ж не було.
Але все-таки в двадцять другому році ми не пустили їх до Миколаєва.
Так, я долучився теж до цього. А самі миколаївці, вони, якщо вони говорять навіть на російській, ну вони теж не люблять рабства цього, цієї несправедливості. Хто покинув свій бізнес, І побачили, що ворог просто нас розстрілює. То як це не захищати свою країну? Відправили своїх дітей і бистренько по воєнкоматам, хто в тероборону. Якщо нас поработять, то взагалі відріж, був би відрізаний південь. І добре, що до нас, до нас приїхав генерал Марченко, відіграв важливішу, найважливішу роль. Потім ще Костенко такий є з ес бе у. Молодці. Вони зорганізували нас всіх, повернули багато військових, які вже думали, що все, тут вже Ніколаїв буде. Вони всі повертають все, вперед, окапуємося, захищаємо, не даємо пройти. Тому що далі б вони пішли на Одесу і на Південноукраїнськ, була б захоплена ще станція українська, атомна станція.
Так, ще одна атомна була би в руках росіян.
Вони, вони, в них все було в планах, це все в них було. І добре, що в Вознесенську там хлопці захистили, не дали пройти далі. Відсіч дали миколаївці, молодці.
В День Гідності і Свободи що хочете побажати нашим слухачам?
Ну, по-перше, віри в свій народ, в себе і щось самому робити. Не просто не тільки вірити, а ще й діяти впевнено. Долучайтесь до допомоги нашим військовим. Є різні методи. Донатьте. Цим ви потрошку робите теж свій внесок як цивільні громадяни. Зараз тут Миколаїв ж все-таки мирне життя тут, воно охороняється нашими солдатами. Допомагайте, будьте поряд з військовими. Я бажаю нашому народу бути єдиним з армією, вимагати від влади, хай не майданами, але своїми діями. Ми всі повинні напрягтися, як і влада, так і народ. Тоді буде ця єдність, і ми, нас буде просто неможливо подолати.
На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ще почуємось. І пам'ятайте, гідність – це вміння сказати «ні» своїм страхам, а свобода – це вміння сказати «так» своїм мріям.